Трамп косить під християнина, але він не читав Біблію. Можливо, її йому переказували на якійсь стриптиз вечірці в часи його молодості. Тому він гадає, що добрий самаритянин – це не та людина, яка допомогла пораненому, а та людина, яка його обікрала. Тому що Трамп те саме хоче зробити з Україною. Країна спливає кров'ю, і він, звісно ж, хоче її обікрасти, користаючись нагодою. Хоче укласти, зокрема, і угоду про рідкоземельні метали, елементи, вірніше. І подібні угоди Америка вже укладала свого часу з Афганістаном після того, як його окупувала, і з Іраком після того, як його окупувала. Нас вони іще не окупували, але користуються можливістю, користуються нагодою. Але не потрібно аж надто сильно переживати, навіть якщо Україна і змушена буде укласти з ними таку угоду в обмін на якісь, на якусь допомогу, розвідувальну інформацію, зброєю чи просто навіть дипломатичну допомогу, яка нам, на жаль, необхідна, в обмін на невпровадження грабіжницьких тарифів, то потім така угода може бути розірвана. Виявляється, є така юридична практика міжнародна розривати угоди, здійснені під примусом. Будь-який нормальний суд, наприклад, Європейський суд, Лондонський суд, або навіть і американський суд, якщо Трамп остаточно не знищить американську судову систему, скасує цю угоду. І за допомогою наших європейських партнерів це цілком можна буде зробити після того, як потреба в Америці відпаде.